До вас звернутися поки що по питанню виконання функцій дільничними виборчими комісіями і територіальними виборчими комісіями. Слово "фальсифікація" для територіальної виборчої комісії взагалі не підходить і не може бути, тому що територіальна виборча комісія, ви всі прекрасно знаєте, а хто не знає, із журналістів, а пише таке, розумієте, я шкодую, що він не знає і закони не читає. Наша задача територіальної виборчої комісії – підрахувати результати виборів по дільничним виборчим комісіям. Вони нам подають протоколи, вони нам подають дані, ми підбиваємо загальну суму і оголошуємо. Оце робота територіальної виборчої комісії. Я не знаю, звідки взято це обвинувачення, що ми фальсифікацію можемо робити, коли територіальна виборча комісія до прямих виборів не має нічого. Да, фальсифікація може бути в дільничних виборчих комісіях. І вона є. І вона буде. А чому буде, я вам скажу. Відколи придумали, що партії, які йдуть на вибори, своїх представників дають у дільничні виборчі комісії, кожний представник кожної партії йде туди з ціллю, щоб допомогти своїй партії по кількості голосів. Як фальсифікація робиться там, це, шановні, знають ті, що йдуть туди. Є 12 методів фальсифікації. Чітко відомі, хто працював 2, 3, 5 разів у дільничних комісіях. Вони чітко відомі. І члени партії, які працюють у комісіях, вони це прекрасно знають, а не то їх научать. І там фальсифікація може йти прекрасно. Прекрасно. І вона йде. І вона буде йти. Я вам як приклад тільки приведу, що був колись славнозвісний наш Медведчук із своєю СДПУ. У той період, коли були вибори ці, він зробив дійсно суворий контроль своїми спостерігачами. Я тоді був на дільничних комісіях, я тоді працював головою дільничної комісії. Він мені дав, це був 98-й рік, він мені дав 4 своїх козаків і 4 запасних, 8 спостерігачів. Вони сиділи коло урни, де скидують голосування, і сиділи коло кожного, який реєстрував. І там дійсно, вибачте за вираз, вони не було так, що йому по потребам треба було вийти, та вже не було нікого. Якщо хтось комусь треба вийти, другий заходить. Фактично він нас, як, вибачте за вираз, як жандарми тримали під контролем. І це був результат. Це результат у дільничній виборчій комісії, який не можна було сфальсифікувати. Не можна було, бо дійсно був контроль. Якщо цього не зроблять от на майбутніх Виборах президентських, чи місцевих, чи в Верховну Раду. Якщо цього не зроблять, все рівно воно буде. Методи я би вам з задоволенням розказав, але це не в цьому місці. Як воно все робить? Дуже легко. Дуже легко. Розумієте? Так що там повинні працювати. Але членами комісії мають бути не партійні діячі, а так, як було колись, ми згадаємо наше минуле СССРівське, ви знаєте, що сказали, ти даш зі школи, ти даш із лікарні, ти даш звідти, були рядові, не члени КПРС. А були просто люди рядові, порядочні, давали їх комісію. Порядочних вибирали в комісію робити. А інакше, шановні, ніяк воно не може бути, що якщо він від партії йде, йому ж дають настанови, що робити. Йому дають настанови. І він робить. Просто скажу вам один із випадків. Бурно ранком. Іде хтось, не приходить щось іще із 6 годин, тож слабо йдуть. Розумієте, він встигає, розумієте, бо ніхто ж контроль не веде, спостерігачі дремлють, якщо вони є, а то їх і нема. Він собі кине 20, 30, 50 в урну, просто бюлетені вже записані. У своєму списку, який у нього є, він не пише нічого. За 5 хвилин до закінчення виборів він ставить хрести, бо він знає, що він кинув 20 чи 30 чи 100. Коли він кинув, це його справа. Чи рано, чи тоді, коли ви пішли на обід, чи тоді, коли ви пішли по своїм потребам, але він знайшов момент, кинув та й все. А потім, ще вам один розкажу, ходить кругом, ви знаєте, круговое. Ходить круговое, по 10, по 15. Медведчукові, вибачте за вираз, зоркі очі спостерігачів цього не дозволяли. А тепер воно є. І це в дільничних виборчих комісіях, це не в територіальних. Я із-за цього ж, вибачте за вираз, як же могло бути, що вони обвиняють територіальну виборчу комісію? Ми порахували, у залі приймаємо протоколи, у залі сидять представники всіх засобів масової інформації, сидять всі. Знаєте, на другому поверсі в міській раді. Всі сидять, приносять протокол, ми оголошуємо результати, ми тільки провіряємо, чи нема помилки. Провіряємо. Якщо є помилка, тоді не виключений варіант, що по бажанню якогось із членів комісії ТВК ми можемо оглянути ті дані, які принесла та чи інша дільниця. Ми збираємо цифри, підводимо по комп'ютеру сумарне, сходиться все, спасибі, все нормально. Відправляємо. Як можна тут фальсифікацію зробити? Такий бруд і таке, вибачте за вираз, приймати на себе на територіальну виборчу комісію, це непорядно робити. Та людина, яка це робить. Розумієте? А хочеш шукати вину, іди в дільничні виборчі комісії. А хочуть люди, щоб вибрали порядочного чоловіка, давай спостерігачів, щоб у дільницях було нормально. Розумієте? І тоді буде нормально. Так що це я вам хотів сказати. І причому, не знаю, як він тут ще мене обвинив у тому, що вроді Сергій Миколаївич мені чуть ли не пообіцяв ЦВК чи що, і депутатське крісло.
Я, шановні, просто хочу вам сказати, що мені 69 і 8 місяців. Через 3 місяці на Різдво Христове я буду справляти свої 70 років. Працював я в Міжгір'ї 8 років, працював я в Хусті 8 років. Там я міг бути депутатом. Я чогось не йшов. І тут я міг йти спокійно, ви знаєте, в 99-му році на президентських виборах Народний рух України, яким я керував, зайняв перше місце по всім голосам. Ми були перші. Тоді Удовенко у нас славний йшов. Розумієте? Так що я міг іти в депутати, але мені цього не треба було. Я чогось, вибачте, насолоджувався роботою у комісіях. Насолоджувався. Але не значить, що тут він пише, чуть ли мене, вибачте, за вираз не обдаровують так, що я вже мав би на самольотах літати. Я ще поки що до 70 років ходжу пішки. І своєю зарплатою живу з обласної санепідстанції. Розумієте? Так що просто оці образи мене, ясне діло, що трошки розхилитали, і я